Привіт! Мене звати Юлія, я рада вітати вас на моєму каналі про стиль і все, що з ним пов'язано. Сьогодні у нас в меню розпаковка. Розпаковка сумки від бренду Coach. Ця сумка, вона стала доволі віральною і з'явилася вона на показі Coach рік тому. Це сумка Empire Carryall в розмірі 40. Я, чесно кажучи, ніколи не задумувалась про те, щоб купити щось від Coach, тому що мені особливо ніколи не подобались айтеми в цьому бренді. Але нещодавно я побачила огляд цієї сумки у однієї блогерки з Великобританії, і мені подумалось, що вона непогана. Ця сумка вийшла в продаж восени 2024 року і майже одразу була sold out всюди. І от я подумала, що все ж таки непогано було б її купити, тому що вона цікава, це незвичний дизайн для мене і незвичний бренд для мене. Але я все ж таки наважилась. На той момент вона вже була sold out всюди, і я знайшла її на канадському сайті Coach. Тому ось зараз ми будемо дивитися, що там. Я ще не відкривала, тому заряджаємось ножичком і будемо дивитись. Ну, скажімо так, ось я зараз трошки її розпакувала. Вона тут вся, як ви бачите, обліплена просто упаковкою, тому мені треба було познімати всі ці штуки, щоб взагалі побачити цю сумку, як вона виглядає. Отже, що у нас є? У нас іде ось така гарна чорна шкіра. Вона дуже-дуже гладенька, приємна на дотик. І коли відкриваєш пильник, то відчувається цей класний аромат шкіри. Я його дуже, дуже люблю, мені дуже подобається цей запах. Ось так виглядає. Досить така велика дівчинка. Отже, роздивимось трошки ближче. Я познімала ще більше упаковки. Ось у нас дуже така м'яка, приємна на дотик натуральна шкіра. Через те, що сумка доволі об'ємна і вона з натуральної шкіри, вона, не можу сказати, що легенька. Всередині у нас молнія досить легко працює.
І є окрема кишенька. Також всередині підклад такий текстильний, але досить цупкий такий, досить сильний. Взагалі, в оглядах, коли я дивилася їх на цю сумку, то багато хто писав, що, в принципі, за вартість, яку Coach просить за цю сумку, підклад має також бути шкіряний, але я думаю, що справедливо сказати, що якщо б підклад дійсно був шкіряний, то ця сумка була б набагато важча, а так як вона вміщає доволі багато, як я бачу, то наповнена вона б важила взагалі досить багато. Так, ось вона всередині. Ну, скажімо так, з цією сумкою можна легко подорожувати. В цьому розмірі у нас один загальний відділ в сумці. В менших розмірах є також така перегородка всередині, але загалом, якщо, наприклад, брати з собою лептоп, то, мабуть, перегородка навпаки буде заважати, а так буде поміщатися набагато більше. Так, фурнітура, вона, покажу трошки ближче. Фурнітура, вона матова, не така блискуча. Це трошки незвично для мене, але я думаю, що за рахунок цього вона буде менше дряпатись, і якщо подряпини будуть, то вони будуть менш помітні загалом. Отже, ось так виглядає сумка від бренду Coach Empire Carryall в розмірі 40. Є також розмір 35, 48 і, здається, ще 28, зовсім маленька. Чому я обрала саме 40-й розмір? Тому що мені силует саме цього розміру подобається більше, 48 є також, але я вважаю, що це вже занадто для мене, занадто великий розмір. Також, якщо у вас невеличкий зріст, я б, мабуть, все ж таки задумалась про менший розмір, якщо ви раптом будете розглядати покупку цієї сумки. Також я буду стилізувати її з додатковими ланцюжками. Насправді на сайті Coach також є дуже багато брелочків, чармиків, дуже прикольних, але я буду шукати щось трошки більше для свого стиля, тому що насправді, що мені подобається в цій моделі, це те, що Політ фантазії тут може бути взагалі безмежним, як її можна стилізувати. Тобто її можна тут зав'язати хустинкою шовковою, і вона буде більш підходити для такого офіційного або класичного стилю. Можна обвішати якимись такими прикольними, навіть хуліганськими ланцюжками, шармиками, і вона підійде вже для багатьох різних образів. Взагалі вона досить універсальна. Чому я її також обрала? Тому що вона підлягає <laughs> просто безмежним варіантам стилізації, і це дуже класно. Плюс я досить довго носила кросбоді сумки невеличкі, і тому для мене це також трошки такий вихід із зони стильного комфорту, скажімо так. Але у мене багато планів на цю модель, тому я трошки пізніше зніму, мабуть, огляд на цю сумку і зроблю кілька варіантів стилізації, також зніму з нею. Тому загалом мені подобається. Класний варіант для походу в офіс, коли треба взяти з собою ноутбук і також взяти з собою ще якісь речі. <laughs> Ну, в принципі, можна трошки гардеробу навіть взяти з собою, якщо дуже хочеться. Далі будемо пробувати. Дякую за увагу і побачимось. Па-па!